Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Присідайте, брати і сестри, будемо починати служіння. Бог добрий, Бог до нас милостивий. І Він сьогодні знову дає нам милість, дає свою любов, привів нас на це місце, де ми будемо мати спільність з Ним. Господь хоче сьогодні торкнутися нашого серця, Він хоче нам допомогти. Бог є любов. Ви знаєте, і ми бачимо, живучи на цій землі, і кожний день, і зараз ми такі живемо часи, ми бачимо, люди всі лякаються, відбуваються дуже великі зміни в світі, дуже великі серйозні конфлікти. І, знаєте, втрачається мир, правда? І, знаєте, в Біблії, в Євангелії від Івана є такі написані слова. Євангелія від Івана, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». І знаєте, дивлячись на це все, що відбувається, ми як люди, знаєте, ну і приходить переживання, приходить до нас і страх, що буде, як буде. Але Господь каже, я даю вам мир. Який мир дає Господь? Ви знаєте, без Духа Святого, без народження згори, коли Дух Святий живе в нашому серці, і ми маємо надію, ми маємо віру на Нього, ми маємо на Нього сподівання, сьогодні не можна на когось покласти, правда? Каже Слово Боже, що тільки надія на Нього, вона дає людині в серці мир. І ще, знаєте, є до Филип'ян написано, апостол Павло пише до Филип'ян, четвертому розділі, 7, 4, 7. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Нехай мир Божий, Він сьогодні наповнить наше серце. Ви знаєте, я хочу трошки, вчора в мене, по роботі приїжджала одна людина, хлопець, який 32-га окрема штурмова бригада, з Кропивницького дитина. Ви знаєте, і ми так, ми працювали, ну я так, знаєте, працювали, нічого не говорив, так, але він почав розказувати, ну, я знав, де він воював, що до чого. Він пройшов дуже такі, ну, знаєте, ці, вони, це з початку війни, це вони форсували, ну як, переходили на лівий штурмові бригади на лодках, перепливали у тил ворога. Ну, він пройшов дуже серйозно. І знаєте, і так він розказує, що Він не вірив в Бога. Але він каже, ну, ти розумієш, що ти, він каже, що мене скільки раз, знаєте, мінометний обстріл попадає у човен, вони перевертаються на ньому 38-40 кілограм, коли воно намакає все, знаєте, в них такий спецодяг, там спеціальний на плечах такий костюм, який йде, там вода, трубка йде, ну, коротше, там дуже багато всього. І дивиться, як лише один бульбуль пішов, другий, третій, ну не соображає, треба бігом, там є 16 защолок, і вони бігом це відщегнути, щоб це, знаєте, сплити до гори. І він каже, я вірю в те, що це мене зберіг Господь. І ви знаєте, і я так потихеньки ми почали з ним говорити, я вчора, і він говорить, я, знаєте, як сказати, я не хочу, щоб собі якусь вагу, якусь ціну собі поставити, що... Але він побачив, ви розумієте, каже, ви якісь не такі люди. Тому що ми, розумієте, він приїхав робити в мене роботу, що я не мав те робити, там в мене був і зять, і Ілля, і там був у мене ще один чоловік, 4 на це він мав робити самий. Ми встали, зробили бігом, я натягнули ту роботу, тик-тик-тик, все зробили. І він такі очі каже, а я що тепер маю робити? Розумієте? І він каже, і дійсно каже, я потім з ним далі почав спілкуватися, і він каже, говорити про Бога. І він каже, і він мені каже такі слова. Каже, я дякую Богу, що ви на моєму житті зустрілись. Розумієте? Не слова наші. Багато говорити можна, правда? Багато говорять депутати, багато такі слова, вони говорять, так дивиться гарно. Але діла наші, по ділах ваших пізнають, що ви є діти Божі. По ділах наших відношення до людей, до сусідів, до ближнього, до на роботі. Оцю проявляти Божу любов. Бо так потребують люди сьогодні. Знаєте, він зараз, він розказує, він не може ні ночами спати. Йому дали якусь там роботу в Кропивницьку, він приїхав сюди, він не може спати, в вухах йому постійні шуми, він ночі зривається. І я почав вчора, він поїхав, я до нього дзвоню, кажу, ну, говорю, що Бог може тобі допомогти. Тільки в ньому ти знайдеш заспокоєння душі. Він, жінка кинула, лишила, залишила, знаєте, не потрібний такий нікому. Тільки Богу ми потрібні. Нехай Господь благословить кожного з вас сьогодні, і мир Божий нехай наповнить наші серця. А йому за все слава. Амінь. Піднімемося на ноги, подякуємо йому.